Доброго часу, шановні українці, з вами Лавра, Бахмут, теперішній час. Що ми бачимо? Що на теперішній час прийнято рішення очікувати підтримку і тому прориву руху вперед поки що на теперішній час немає. Ми бачимо, що боротьба продовжується за землю, але прориву і мета є тільки стояти, тобто прориву туди кудись немає поки що. Да? Ось так. Тут є, звісно, якісь розгубленість і десь навіть є великі через цю боротьбу є великі втрати. Великі, невеликі, але втрати є вони там, так. Але землю все рівно тримають, стоять. І через те, що було прийнято рішення поки що стояти, бо в майбутньому повинен прийти якийсь ресурс, тому і стояти. Цей ресурс прийде і більше, ніж буде направлений туди, більше, ніж очікують. Тобто очікують невеличкий ресурс, да, ви бачите, через підтримку партнерів, військових керівників очікують в майбутньому підтримку. Але вона прийде, і її чекають, вона прийде більше, ніж розраховують, що дасть можливість йти з наступом. Але поки на даний час приходиться десь відмовитись від своїх планів, які були. Тобто тут навіть від тих варіантів, які повинні були бути, поки що відмовляються. І це зроблено спеціально, але стоять. Це з приводу Бахмуту на теперішній час. Тепер я хочу глянути, як тримаються наші хлопці, як тримаються наші ЗСУ. Там, Бахмут. Ну ось так тримаються, з вірою. З вірою, що зможуть в очікуванні, з вірою, в очікуванні стоять і чекають, що вони все ж таки ну, тобто вони ворога зламають і буде повернено цей шматок землі під повний контроль. І очікують. Що очікують? Дивіться, що вони очікують.
Очікують і надіються, і вірять в свій успіх, очікують в підтримку, і також вони очікують, що їх замінять, скоріше всього. Що їх замінять, що буде якийсь обмін силами. Так. Дивіться, да. Вони дуже надіються про те, що зможуть поїхати додому, що зможуть поїхати додому, що зможуть на свої землі повернутися, рідні землі, маю на увазі, і їх замінять. Хтось, хто давно чекає, хтось отримує таку можливість, хтось давненько чекає. Ну, ось так. Дивимось далі. Зараз ми з вами подивимось на поведінку окупантів. Як себе почувають вагнерівці і окупанти, які зараз намагаються прориватися в Бахмут і через Бахмут. Тобто, ну, зараз питання захоплення, да, цієї точки. І так, як вони себе почувають, окупанти? Ну, <laughs> такі, знаєте, дійсно окупанти, по-перше. Да, ми бачимо з Кремля. Далі, карта диявола, луна, і, по-перше, вони реально під чимось. Диявол і луна. Тобто вони від чогось залежні. Це можна сказати, що вони бухі, або більше навіть не те, що вони п'яні, а вони можуть бути реально під чимось. Розумієте, дивіться, що їх стан і їх свідомість, вона просто, ну, дуже-дуже під контролем якоїсь залежності. Ось так. Ще емоційний стан. Ну, і ще раз скажу, тут, ну, вони в якомусь угарі, їх підсвідомість, що реально їх просто пригнічує. Відкриту підсвідомість, світлу підсвідомість, це пригнічує щось. Так.
Це їх, отак, що почувають, що відчувають, які їх плани окупантів, вагнерівців з приводу Бахмуту, які їх плани. І які їх дії? Їх дії. Ну, дивіться, плани. Плани отримати якийсь ресурс через крадіжку. Тобто вони намагатися будуть кудись пролізти і щось вкрасти. Тобто їх задача лазити і отримати цей ресурс, я ще раз кажу, через крадіжку, через крадіжку і через, ну, там вказівки йдуть, кудись пролазити, щось красти, щось виносити. І таким чином, дивіться, пробиватися, красти і таким чином створювати собі захист, оборонятися, закриватися. Це таким чином вони тримають оборону. Тобто вкрадене щось, якийсь ресурс реально вкрадений, причому важливий ресурс, і таким чином вони обороняються. Далі, які їх дії? Це плани. Плани їх, да, там десь щось залізти і оборонятися, тримати таким чином оборону. А ще знаєте що? Тут не тільки отримання ресурсу, це також десь кудись пролізти якимись невеличкими групками, не тільки так напряму йти, да, а ще й пролазити кудись, і ось там в якісь точки, в якісь місця, і саме звідти відстрілюватися і там тримати якийсь там будинок чи щось таке. А які це плани? А що будуть робити? Ну, тут поки що, да, я кажу за найближчі там часи, сказати, що вони там десь далі пролізуть, поки що там, де вони вже зайшли, вони поки що там і будуть сидіти. І трошки там, ну, трошки, ну, застрягнуть там, от реально застрягнуть, тому що далі поки що не повинні вони пролізти, не повинні. Більш того, можуть бути розбиті там, де вони пролазять. Ось так от їх плани застрягнуть там, і ще раз повторюю, залишитися там, де вони є, захопити щось більше, але вони, і щоб далі туди кудись пролазити, далі проходити, але вони там застрягнуть. І я ще раз кажу, одна нога в смертях, вони будуть багато теж величезні втрати, бо тут одна нога в смерті стоїть вже. Ну і все стосується якраз землі. Ось так. Ну, ми зараз ще глянемо Бахмут, окупанти, їх дії найближчим часом. Плани.
Прориватися. Прориватися, ще раз кажу, їх дії, плани прориватися, нападати. Чому я застрягла так, <laughs> слухайте? Ну, ось вони вказівку отримують. Нападати реально просто, прориватися і бахнути. Да, ну, бити, розбивати. Дивіться, три старших аркани підряд ідуть. Башня, мир і смерть. Ну, це те, що вони несуть, це те, куди вони намагатимуться прориватися. Тут іде прорив фантазії їх. Чому фантазія? Бо тут ілюзорність. Ілюзії, да? Їх фантазії, ілюзорність, щоб пробити. Да, і там вони десь від вищих отримують, передають вказівки такі, слідуюче дзвіно чи ланцюг, да? Ланцюжок передає далі виконавцям, цим солдатам, паж мечей. І пажи вже їх починають бахкати, дробити і нести смерть. Тобто їх задача вдарити туди, де може бути українські військові, для того, щоб принести смерть. Ось так. Намагатимуться шукати, де воно може бути, бачите, по крисі, да? Тобто досягнути результат. Але все ж таки для них тут п'ятірка пентаклей, скажімо так, не туди бахнуть, не туди бахнуть. Ось так, да. А от самі якраз можуть бути розбиті, реально. Да, бачите, карта суда їм випадає. От самі вони можуть бути якраз розбиті. Ну, ось так. Що ж, маємо надію, що очі їх будуть в тумані, сліпі, руки криві, ноги зламані, і вони, орки, окупанти, будуть отримувати саме те, на що заслуговують. А вони заслуговують лише на одне – смерть ворогам. Гарного всім часу і перемоги.